Добрий день, малята! Рада вас вітати на нашому занятті. Діти, сьогодні до нас у гості завітав Мікі Маус. Давайте з ним привітаємось. Доброго ранку, Мікі Маус! Привіт!
Друзі, я щойно повернувся із прогулянки із лісової галявини. Знаєте, що я там побачив? Ходімо зі мною, я вам зараз усе покажу.
Ну що ж, діти, давайте відправлятися на прогулянку з Мікі Маусом. Подивимося, що ж він там побачив. А побачив наш Мікі Маус на галявині у лісі равликів. Погляньте, ось вони які. Скажіть мені, будь ласка, а скільки равликів ви бачите? Так, правильно, равликів багато. Діти, вони вирішили трішки відпочити на листочках. Давайте посадимо кожного равлика на свій листочок. Ось так, один равлик, другий равлик на листочок, ще один, третій і останній. Скажіть, а чи всім равликам вистачило листочків? Так, усім. Скільки листочків? Правильно, листків стільки ж, скільки і равликів. Діти, а чого більше – равликів чи листків? Правильно, порівну. Ой, один равлик залишив листок. А тепер чого менше – равликів чи листків? Правильно, равликів менше. А наскільки їх менше? На один. Молодці! Біля лісової галявини з равликами є лісове озеро. У тому озері живуть жабки. Усі вони дружать з нашими равликами. Погляньте на екран. Ось такі веселі жабенята живуть у лісовому озері. Давайте перевіримо, чи в кожного равлика є друг жабеня. Давайте посадимо усіх жабенят на листочок до равликів, до їх друзів.
Ну що, скільки равликів і скільки жабенят? Так, вірно, їх порівну. Молодці! А тепер давайте пограємо з Мікі Маусом у гру «Склади жабеня та будиночок для жабеняти». Погляньте, перед нами є багато геометричних фігур. Давайте їх назвемо. Ось ця фігура як називається? Так, правильно, це круг. А ця? Трикутник. А який трикутник, великий чи маленький? Правильно, маленький. Давайте поглянемо на інші фігури. Ось ця фігура як називається? Так, також трикутник, тому що в нього є скільки кутів? Три, правильно. Наступна фігура. Також трикутник, правильно. І ще одне маленьке коло, круг, так? Він нам вже зустрічався. І остання фігура. Погляньте на неї, ось вона. Вона називається овал. Ось таких фігур ми будемо з вами викладати маленьке жабеня. Ви будете викладати за допомогою геометричних фігур із картону або пластикових, які у вас є. А я буду тут на екрані. Погляньте, що в нас має вийти. Яке гарненьке жабеня вийшло. Скажіть, з яких геометричних фігур воно складене? Так, правильно, тут і трикутники, і круг, і овал є, усі ті фігури, які ми з вами щойно назвали. Складіть таке саме жабеня із фігурок на вашому столі. Добре, молодці. Ну а тепер для нашого жабеня ми будемо складати будиночок із геометричних фігур. Давайте назвемо фігури, які ми бачимо перед собою. Перша геометрична фігура – це... Так, це квадрат. Скажіть, він великий чи маленький? Правильно, квадрат великий. Подивимось давайте на наступну фігуру. Як вона називається?
Так, це в нас трикутник. Скажіть, а трикутник великий чи маленький? Правильно, великий. І ще одна остання геометрична фігура в нас теж квадрат, тільки вже маленький. Погляньте на екран, у нас має вийти ось такий будиночок для жабенятка. Погляньте уважно та спробуйте скласти його в себе на столі. Ось такий в нас має вийти будиночок. Ну що, вийшло? Молодці! Усі гарно попрацювали, а нам вже сьогодні пора прощатися. До побачення, малята! До нових зустрічей! Бувайте! Бувайте, малята!